Наступна головоломка. У нас є таке число чотириста дев'яносто чотири. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наше число стало якомога більшим. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди, і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, ми перемістили два сірники, і у нас утворилось число одинадцять тисяч дев'ятсот одинадцять. Задачку виконано, головоломка вирішена.